Друзі, всім привіт! От зараз я заїхав до дяді Міші у Старий Лисець. У нього тут є гарні коні. І зараз я вам хочу показати, у нього є кобила по буцефалу. Кобилі скільки років вже ці кобилі?
4 на 5. 4,5, 5 років буде.
4,5 роки. Кобила велика, довга. Така кобила дуже гарна. Зад широкий. Ну, проведіть її трошки. Сюди так візьміть і проведіть.
Ю. Ходи.
То це ви колись возили кобилу до Буцефала, так?
Оту.
Але возили до Буцефала.
Стару. Так, один раз він скочив, два скочив, але один день, і я більше не возив.
Ага.
І ще й сумнівався, бо тут в мене був такий, о, ще гірший.
Так.
Але з того боку. Я приходжу, він висить на дротах. Думаю, як він спарував, і я возив, цілий рік я думав. Але вродилося, я повидів, що
Що від Буцефала? Ні, то видно, кобила здорова, велика кобила така.
він
І нога під нею
Та якби лише забрав, вона зовсім інакше. Вона ще так половина.
набирає ваги тоді.
Ще файні виходить.
От дивіться, отут від цієї кобили, це її дочка, так я розумію?
От.
Відпускайте, відпускайте кобилу.
Так, то і є лоше.
От від цієї кобили тут є така лошечка. І Михайла був такий стальний дереш. І вийшла така лошечка. Пускайте, пускайте, відпускайте її.
Що можеш пускати цю?
Розкажіть. Так, відпускайте.
Ходи, бо вона хоче.
Розкажіть про цю лошечку. То це розкажіть, коли вона народилася.
Ну, я тобі кажу, що 29 червня.
29 червня ця лошечка народилася.
Так. Але я кажу, по дерешу тому, що був у мене і по цій кобилі.
Зрозуміло.
Я ж не хочу брехати, бо то вже нема на коли.
А ну підженіть її, бо вона так вирівнялася.
А?
Підженіть її, бо вона так загнулася.
Куш, куш, куш. Вона така бовванова.
Скажіть мені ціну, кажете, чи номер в описі, чи буду телефон. Кажете ціну зразу, чи номер.
Ну я де знаю як. Ну тільки, ну ніхто не дасть Діма півтора, правда, ні?
Я вам не можу нічого радити, це ви собі.
На вкус і цвіт товариші ні.
Так, ви собі що заплануєте, то цей.
Добренько.
Люди будуть до вас телефонувати, і ви будете їм відповідати.
Та я що... Добре.
Ми залишимо номер в описі і в коментарях, кого буде цікавити отака лошечка.
Оце.
І є ще лошечка від...
Ну цю кобилу шкода з нашого кругу десь давати. Ми її спаруємо, що в тебе є, як той другий називається жеребець?
Є фараон і Добриня.
Будулай? Будулай? Ні, бо...
Фараон і Добриня є.
А, Добриня, з богатирів з трьох, з тих.
Так.
З руської картини, три богатиря.
Ну, то казали, що то та як київська, Добриня, та як, ну, то Київ.
Ну, то наш, київський, але то так казали, що руські богатирі.
Та. Так воно було. От дивіться, є така кобила. Кобила не продається.
Ні, то стара 17 років, кому вже. Це робоча у смерть. Слуп зараз високовольтний летить за ним.
Та?
Чи стоїть місяць, чи рік, чи...
Що дуже добре до роботи.
У нас, знаєш, по котрих конях?
По котрих?
У Біби був старий буян такий.
Ага.
Пам'ятаєш, лисий від...
Я не пам'ятаю того коня.
Ти ще молодший, так. Від нього всі коні кигнуть такий, ну вийшло, ще згуцкало, зима, хоче паші. А то й не осени не було паші. Не, розумієш? А зерна,
І є від цієї кобили, і від Юри, що був у Міші, то є така лошечка теж. Лошечця скільки?
ну, кінець серпня, кінець липня.
Кінець липня, так?
Так, 31 липня, в мене є записано.
Ага.
Ну, вона така собі, є той одяг на ганяє.
А ну, підніміть її голову, підійдіть до неї, знаєте, як воно, що воно.
А ну, то вона не дасть, вона зараз і вірно. Вона, бо тут годує, вона так бігає, там і вдарить коні.
Опа. Аби показати, знаєте, показати людям, що воно є. Жеребець дуже гарний.
Ну, від Юри це 100%, це я даю.
Від Юри, так?
Так, ця оця від Дерещі. А тепер обі від Дерещі.
Дві взяли.
Нашкодив мені. А тепер ще, як я того не сплавлю, чорного, то ще будуть всі від нього.
Ага. Ні, я думаю, що не буде. Ми зараз покажемо, може когось зацікавить, знаєте, то й буде цей. Я думаю, що когось зацікавить.
Та то я, до роботи то буде кінь, бо я як смокаю, він з двох ніг так, знаєш?
Так? А де він є зараз? Він десь пішов.
А десь шукає гуза собі, може до стані пішов.
То є жеребець. Зараз ми вам... Де він? Оце є одної лошички мама, а це є другої лошички мама. Оця, що з білими ногами, з білими задніми ногами, то це йде від Юри, що був у Міші Булиги. Оце її є. Це її є тато. Тато Юра. Він зараз знаходиться у Виженці. Він був зараз на виставці у цьому, у Космачі. Отакі. Отакі є тут у старому лисце коні. Тут старий лисець. Віддавна в них тут були гарні коні. Я теж мав звідси жеребця колись від Буцика Богдана. Гарного жеребця. От так воно є.
Вже шукають зеленого, то потепліло. О. Є ще такий жеребчик. Зараз Михайло розкаже за нього, що він, звідки він. То це, наскільки я розумію, це є його мама. Оцю, що він зараз нюхає. І вона його відганяє від себе. А це є дочка Буцефала. Велика, досить велика кобила. Довга. Ну, дивіться, бачите, що то є жеребець. Він вже кусає. Скільки йому зараз? Скільки йому часу?
Що кажеш?
Скільки йому, ну, який в нього вік?
Серпня рік минув.
У серпні минув рік.
Так. Ну він чуєш по дерешу.
У Михайла був такий стальний дереш, я ще раз
А той дереш по тому, що у вас печеніжині червоний той.
нагадую.
Знаєш, щоб хлопець купив ще на змаганнях.
Так, то він у Марківці був у Юри, мого товариша.
Ну, я не знаю, у кого він був.
Так.
Це 100% від нього. Коля його тримав, тут більше одіру ще не в тебе, ні у кого не було, не у Сергія, ви ще примірялися, розумієш?
Угу. Угу.
А той одяг більш-менш був потужний, і він ких добрий.
Так. Добрий жеребець, гарний жеребець. Так.
І дереш так само. Он хлоп, але представ собі в Калуському районі, він припнув за шию, шия велика, вирвався і пішов через ліс до мене, він його догнав тут кілометрів 6.
Так само. Ого.
А ми їхали фіру на зустріч один одному, знаєш?
Я зрозумів, що він запам'ятав дорогу.
Але він пішов шнурком, і я тому чоловіку кажу, то хлопець молодий десь в твоїх руках, сюди, туди. Кажу, йди, бо запутаєшся в лісі. І біби, колись лошак пішов шнурком, то він шкелет знайшов навесні.
Ой, йолки-палки.
У біби, знаєш?
Ну, що треба розв'язувати, якщо десь пускаєш, треба повністю коня розв'язувати.
За ногу треба.
За ногу чіпляти і тут.
Та, а він його забив на пальку від кози, знаєш?
Ага.
Ну, а він шию махнув, та й все. А от таке. Я би і ту дорежку пустив, а він зараз буде за ним
Скажіть мені, то скільки це виходить, йому є півтора року вже?
півтора року.
Півтора року. От дивіться, видите, пів.
Я все вижу, ну що ти? Я все знаю.
Ні, я людям хочу передати, що воно є, як є лошак півторарічний, що воно вже мордує, лошачки молоді.
Та він розігріє.
Розігрій.
Ну не розігріє, я вже мав таке.
<laughs> Це такий мустанг такий.
Ну я дереші на два пута впряг. От так тобі.
Ага.
Видиш? Чуть сонце засвітило, і воно так буде.
Та Богдан з ним робить порядок минуті, мені встає, але.
А скажіть мені, яка ціна його?
Ну, а тільки би ти казав.
А я, дивіться, я не...
Ну, аби хтось зараз платив 35 тисяч, найби давав і все. Він має 1,80 м об'єм. Він таке не дають рубль 100 з чимось і це. Ну немає його за що. Він зараз крикнув, він став на своє місце і все. Він просто тут все розгуляв, але він від них дістане добре і пішов.
Дивіться, жеребчик півторарічний, 35 тисяч. Вороний, здоровий, енергійний. Вже мені здається, що вже би навіть йшов на кобили.
Напевно.
<laughs>
Але не видиш?
Дивіться, ще раз нагадую, це його мама. Оця, що кобила вже та.
А жеребець то.
О, такі є.
Ну, мама вже стара, я її туди взяв, заплатив 1500 коло біби в сусіді, а вона мала 4 роки.
Ага.
Вона кожен рік має лоще. І ще й робить любого дурака до неї підпрягай, і ти поїхав.
Зрозуміло, що розумна. Розумна кобила.
Нерозумно. Як ще підогріває, на ній жили встають, і вона не дивиться, чи кінь кигне, чи не кигне, все бере на себе. Мій внук поїхав на ріку, там застряг його кум того, і він чоловіче випрягає, вона стояна, вона фіру вивернула з мачкою і все, а вони сі кишуть. І була з буцефалкою, то я 3 дні ходив, зазирав. Мов спортсмен розминається ще, розумієш?
Я зрозумів, ну.
А вона фіру вивернула, навіть нашильник не наділа.
Ого.
Так. А вони кишуться, що вона кигне. Знаєш, я тобі кажу, що робить з кобили, от видиш. Ти сам все розумієш, так.
Ні, та це все нормально, але хто хоче мати гарне лоша, то треба, аби і плекало кобила.
Та от.
Так.
Та мені відділити тут. Я піду додому, я вон де того припнув, вона вон де гребе, лізе. Він це розгуляв, він так не було, він вас видів, він тихий був, бля. А де він вже зачув?
Та він чує від нас, може, жеребцями і тимой, то так, знаєте. От дивіться, жеребчик, 35 тисяч гривень. Який в нього вже об'єм?
Заплатити 1,80 м.
1,80 м об'єм.
100-процентний.
Дивіться, що він робить.
А він нічого, то він все розгуляв. А я тому дерешку не хочу пускати, розумієш? Так тобі кажу на духу. Вона, по-перше, піде під кобиле ссати, я пробував, а вони почнуть, не знаю, ця як валить, та й мало не буде.
Я зрозумів. Ну це, ви знаєте, як то є десь на великих конюшнях, пробник. Цього би пускав поміж кобили, то він би швидко їх.
Ну він має кигнути. У мене той Вася взяв брата його, але лисого.
Ага.
Ну, з цього Вася, він знає тебе теж добре, з Заріччя.
Ага.
Він теж любитель такий.
Ага.
Знаєш, я його, може, я не знаю, як його. То він тому продав його он де я на Яблуницю, то каже, що тільки хлоп тримав коні, ще такого не мав.
Так.
Від нього всі коні кигнув.
Доброго, так?
Я сі покричив, я який не пускав, вчора один мороз був, думаю, випущу, але я перед вас і приїхав лише тепер.
От дивіться, це є, я вам хочу сказати, вже 5, 4,5.
Кумис будемо пити.
Ого, ще є молоко. Ага, ага.
Коротше, не валяти.
Кого що цікавить, телефонуйте, номер буде в описі. Є дві лошички і лошак на продаж. Кобили не продаються. Це кобила старша 16 років, це 17.
17.
Це її дочка 4,5 роки. Дочка Буцефала. От тут вже і ви бачите маму, тата, бабу, тут цілий родовід на одній території.
В голові, в комп'ютері.
Так, так. Що треба, любу інформацію Михайло вам надасть, пояснить, скаже, як що до чого. Чоловік великий, щоб ви не думали, ви ростом, як були молоді, то скільки мали?
Що?
Ріст, висота.
Ну, десь в армії мав метр 86.
Так, метр 86.
Я мене це.
Що...
Я собі знаю.
Ні, ну бо знаєте, напроти подивиться хтось на відео, і ви великий, порівняє собі біля.
На пудісі мене чи?
Ну, порівняє ріст коней, знаєте, що по цьому.
Ага, во, я зрозумів. У вас є то нюанси, знаєш?
Та. Та є нюанси всюди. Отакі справи.
От такі во. О. От такі во нюанси, видиш, такі во.
Спокійно.
Та тюрма.
<laughs> Зрозуміло. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.